Я думаю, ви можете очікувати дуже сильного сигналу підтримки не лише від сполучених штатів, але й від усіх їхніх союзників. Ми визнаємо, що Україна бореться за принципи та цінності. Які альянс покликаний захищати, ми цінуємо героїчні жертви, на які українські воїни щодня йдуть заради досягнення воєнної перемоги над Володимиром Путіним. І ми прагнемо допомогти Україні виграти цю війну. І ми надаємо допомогу не лише у сфері безпеки, але й економічну допомогу, енергетичну допомогу для розв'язання енергетичних проблем, які ми з вами щойно обговорювали. Те на що Україна може розраховувати, і що Україна вже може побачити. Це історичне зобов'язання щодо підтримки, якого ніколи не отримувала жодна інша країна претендент. у Німеччині була створена та оснащена місія НАТО. А в Києві є старший цивільний представник альянсу. Це усе задля допомоги в роботі над реформами та іншими організаційними змінами, необхідними для відповідності критеріям членства. І, звісно, як голосив учора президент. П'ять нових стратегічних систем протиповітряної оборони та десятки тактичних систем протиповітряної оборони для відповіді на комплексний виклик, який надходить з боку Росії. І нарешті заява державного секретаря сьогодні вранці F-16 вже прямують до України і вони збираються захищати українське небо, захищати українське поле бою цього літа отож, щодо цього літа. Було багато заяв, що все буде протягом двох тижнів. що ви можете на це сказати? Думаю, і ви, і я, як всі, хто жили в Україні, знаємо, що літо в Україні коротке. Тож я б дійсно зосередився б на періоді, що наближається, але з причин безпеки ми не хочемо надавати жодної інформації Росії. Ми хочемо переконатися, що нові потужності, які дуже важливі на полі бою, матимуть запланований ефект, який надасть Україні пере. Вагу на яку ми сподіваємось. Ви говорили про засоби ППО, що США нададуть п'ять систем Петріот. На вашу думку, чи цього достатньо, щоб захистити всю Україну? Це величезний крок вперед за загальним рівнем покриття, але це, звісно, не обмежується єдиною системою протиповітряної оборони України. Не обмежується Петріотами. Петріоти є важливими стратегічними елементами системи. Ми не здаємось. Ми плануємо знайти більше ППО для України. Наші дипломати в державному департаменті, Ті, наші колеги в міністерстві оборони, ми щодня працюємо над пошуком нових систем протиповітряної оборони, щоб посилити інтегрований захист над небом України не лише для солдатів на полі бою, а й цивільних, які живуть у Києві та інших великих містах. Дозвольте мені скористатися моментом, щоб найрішучіше засудити напад Росії на Охмадит. Я сам неодноразово був у тій лікарні, коли жив в Україні. У 2022 році наш держсекретар відвідував Охмадит і проводив час з дітьми, пацієнтами цієї лікарні. І це просто огидно бачити, що на неї здійснили напад Росіяни. На жаль, це частина їхнього паттерну. Ми бачили, як росіяни атакували лікарні, школи та іншу цивільну інфраструктуру протягом цього повномасштабного вторгнення, і наша ППО допоможе вам захиститися від цієї загрози. Ми чули про ідею залучення Польщі до того, щоб збивати російські ракети та відбивати атаки дронів на Україну. Що вам про це відомо? Я розумію, що про це йдеться в польсько-українській двосторонній угоді про безпеку. Я не хочу коментувати, що це за двосторонній характер особливості цієї двосторонньої угоди, але я скажу, що ми розглядаємо всі варіанти допомоги Україні в цей критичний момент. І наша допомога у сфері безпеки, незалежно від того, чи надається вона сполученими штатами на двосторонній основі з іншими союзниками, чи в рамках альянсу НАТО, буде скоригована і адаптована відповідно до загроз, з якими ви маєте справу. Бо ці загрози також змінюються. Ми також будемо адаптовуватись та змінюватись, щоб допомогти вам їх подолати. Що ви скажете стосовно того, що Україна зможе завдавати удару по території Росії? Отже, як ви знаєте, президент прийняв рішення дозволити використання нашої зброї на окремих територіях всередині Росії. Це ґрунтується на здоровому глузді. Це не базується на конкретних географічних зонах. Йдеться про запобігання загрозам до того, як вони дістануться повітряного простору України. Ми продовжуємо дискусії з президентом Зеленським та його командою щодо того, що саме потрібно Україні для протидії викликам, які ставить Росія. Я не маю чого анонсувати сьогодні, але я можу запевнити вас, що ці обговорення... Говорення тривають, і ми продовжуватимемо адаптовуватись, щоб допомогти вам досягти ваших цілей. Якою може бути реакція на спробу Росії дестабілізувати ситуацію та проводити операції на території Європи? Сполучені Штати та союзники по НАТО захищатимуть кожен дюйм території НАТО в кожній сфері, на суші, в морі, в повітрі, в кіберпросторі та в космосі. Ми зустрінемо і будемо захищатись від будь-якої загрози, що виникає в цьому просторі, і сприйматимемо її дуже серйозно. І як альянс і як член альянсу, ми зобов'язуємося використовувати усі інструменти та потужності нашої держави для захисту території НАТО.